Так, знаходимося все ще в Черкаському районі, в селі Ятранівка. З нами зараз фермер Розум Василь Васильович. Доброго дня.
Доброго.
Розкажіть, будь ласка, хто це на полі? Бомонд чи альдазор?
Бомонд екстра, якщо не помиляюсь.
Бомонд. Ви давно з нашим господарством працюєте?
Вже, мабуть, років 8, якщо не більше.
А конкретно по соняшникам?
По соняшнику, ну, 6 точно.
Ну, тобто якесь враження вже склалося у вас, да?
Да.
Які врожайності були минулі роки, якщо пригадаєте?
Значить, 37, це позапрошлий год. І 45 був. Як, ну, соняшник тоді кругом вродив гарно.
40.
О, ну, менше 27 я не збирав навіть.
Це на найгірших площах?
Ото я найгірші площі, найгірша погода. Ото. Як засуха, то 2 роки назад була, да? Да.
Да.
То 27.
А на олійні здавали його? Не здавали?
Не здавав, не міряв, не пробував.
Скажіть, будь ласка, коротенько по технології, який тут був попередник, обробіток, висів, що вносили?
Попередник тут був кукуруза 3 роки підряд.
Ага.
О. Зорав, оранка, закриття вологи, культивація і сіяв.
Оранка.
Він ніякого міндобрива не бачив, ні селітри, нічого, ні підживок, нічого. Посіяв, сіяв 5 штук на метр.
Угу.
О. Посіяв, покропив гранстаром і все, жду.
В якій нормі Гранстар застосовували?
Жду. 50 грам.
Разово, да? Як він себе почував?
Одноразово.
Постгербіцидний стрес, пригнічення, щось абсолютно легко переніс.
Нічого, абсолютно нічого.
Скажіть, вовчок у вас є на полях паразит такий по соняшнику?
Хлопців там проскакував, ну, я в себе не бачив.
Тут не було?
Ні.
Ну він рівненький, гарний, але так вимахав, це, мабуть, від вологи. Якщо ви не удобряли, взагалі дощі були в регіоні?
Не знаю. Ні, нічого, взагалі. Ні, оце на осінь.
Не було? На осінь?
На осінь, так. Да. Він до травня місяця, та не тільки в мене, він до травня місяця в усіх соняшник був такий о, до коліна. Хоча він має бути вже по груди. Травень місяць. Він довго сидів, бо ну, несприятливі погодні умови. Йому треба ночою температуру не менше 14, щоб він ріс. Він вже ночою росте. Оце таке, що я можу вам сказати.
Скажіть, будь ласка, загалом роботою офісу менеджера, який вас обслуговує.
Задоволений на всі 100%. Дуже приємно співпрацювати.
Менеджер Алла, контакти залишаємо внизу.
Завжди консультує, завжди на зв'язку.
Консультує, що треба, дзвонить, каже, або я дзвоню, питаю. Дуже, дуже довольний.
Скажіть, загалом ви гібридом задоволені?
Да.
Не хочете ні на що переходити, змінювати.
Ні, поки ні.
І можете без сумлінь рекомендувати.
Всім воно рекомендую, хто мене питає, де береш, що, кажу так і так, є номер дам, їдьте, агро-ритм, там розкажуть, підскажуть.
Скажіть ще одне, так, по регіону тут у вас, може в когось щось друге висіяно, в порівнянні, як він з іншими?
2 гектари купив дорогого. Продавець обіцяв, що всипить за 50 центнерів з гектара. І тоді я купляв у вас Альдазар.
Альдазор.
Альдазор, да, Альдазор я купляв стандарт. То він всипав майже 40, а цей дорогий, єлі 20 з натяжкою двома руками натягнув. Оце так, що я можу сказати. Інші купляють, не знаю, чимось вони довольні, ну я ось довольний цим, що співпрацюю з вами, да.
Не варто переплачувати за насіння, якщо різниці немає.
Нема, да.
Так, подивимося декілька кошиків.
Оце.
Якщо достану.
Достане.
<laughs> Давай цього гарного. Запилився. Сімінку. Все, в порядку. Все, туши, зараз зверху знімемо.